Всім доброго дня! Хочу показати, як я роблю бункерні кормушки. Отак вони виглядять. Дві майже готові. На третю зробив заготовочки. І отаким чином ми робимо бункерні кормушки, які будуть працювати не один рік. Вже в мене є на практиці, я використовував кормушечки бункерні і доволі гарно себе зарекомендували. Так що, друзі, ці зробив я трішки більше на 150 кілограмів. Самі корита більші поробив. Доска 25, уголки отак от. І все буде працювати. Отакі заготовки боковини під них. Так як буду встановлювати їх сюди в станочки. Ось один станок буде для відгодівлі.